Такі калюжі на дорогах. Ой, машини їдуть такі повз тротуарів, бризкають, куди не попадя. Тож сьогодні я попала вже, та мої такі, бачите, гарні жовті штани перетворились на все ті ж гарні жовті штани, але вже трошки в грязьових плямах. Ну нічого, пралка є, попремо, але щось такі люди, я не знаю, як вони їздять, мабуть, їх самих ніколи не обризкували, так що вони йшли по тротуару. І тут бах, калюжа брудна прилетіла. Ну, якось так недобре. То я, звісно, що вслід сказала, хто він є. Та думаю, навряд чи він мене почув. Ну, може, колись до нього дійде, що так негарно робити. Ну, бачите, це капець. Вони ж їдуть, вони ж, бачите. А тротуар тут такий не дуже великий, то перейду зараз на зелену зону, буду йти. Бо зараз мої отакі гарні жовті штани перетворяться, я не знаю на що, на якусь ганчірку мокру. Так, світлофорчик. Оп. Натискаємо, чекаємо. Гу, можна стояти, машини не їдуть. Добре. Добре, до зустрічі. Підписуйтесь на мій канал. Бачите, прийшла тут до магазину. О, можна йти. Прийшла до магазину. Зараз хочу фломастерів купити. Але нащо я вам це кажу? Вибачте, до побачення на зустрічі на моєму каналі. Думаю, що ви вже підписалися.